Вітаю всіх на каналі Щоденники життя. Ну що ж, шановні мешканці концтабору У, я знову лісний коп. Так, я вернувся в той ліс, де я був минулого разу, де була підкова і ножик. Е, ножик, до речі, я почав я трохи там підчищати. Е, на ньому є залишки щифтів, тобто ще зверху, тобто ще зверху були ще декор, там костяні накладки чи дерев'яні. Ну, скоріше за все, що костяні. Так що, да, скоріше за все, що має відношення до козацтва. Ну, я не спеціаліст. Так. І вирішив я заїхати з іншого боку. Тут була колись у нас дорога республіканського значення. Ну, її занедбали. Верніше, її перекопали, а з іншого кінця полю, з іншого кінця ліса, лісу переорали. А була дорога на два села через ліс. Залишилася ось тільки стежечка. Ну, тут де заросшо, я не буду йти, а буду йти збоку, і там далі дорога вже не така заросша. І похожу. Сьогодні у нас на меті перевірити один лайфхак. Я піддивився його одного пошуковця з Московії, ну, все одно, камради є камради. Він каже, що ходить лісними дорогами і використовує право великої і малої нужди. Що таке мала нужда? Це коли вам приспічило по-малому, по-малому, і ви пішли, відійшли від дороги, як то кажуть, спуститися. А велика, ну це ж, соответственно, що вам приспічило по великому, і ви вже відійшли далі. Так от, відстань малої нужди, це у нас десять метрів, плюс-мінус. Тобто змійкою варто ходити на такій відстані від дороги, а великої тридцять метрів. Теж ходити змійкою, зигзагом дороги. Зараз ми такось походимо. Може, щось попадеться. Точно, що буде, як завжди, дохреніше металолому. Я буду його скидувати і, можливо, якщо буде багато, і можливо, я потім буду його носити до машини. Може і таке бути. Ну що, вмикаюся і побігли.
Ну що ж, перший артефакт нарешті, підковка. Правда, її гусеницями задавило. Бачите, як гусенична техніка рве підкови. Ну нічого. При бажанні це все можна вирівняти методом нагріву. Буде підковка. То важка така. Дуже важка, товста, бачите, яка новенька, не зношена, загубила. Йдемо далі. Поки що результату нуль. У нас вже дванадцята година, приїхали ми, як завжди, в синячий голос. То пізно, так що ще десь маємо ми дві години, ну максимум дві з половиною. Результату поки що ніякого. Всякий шматяк, гільзи, пробки. Може, я не той схил обрав. Це ось схил крутіший. Воно йде так донизу, і дорога так ось зрізає схил. І тут видно, що щоб вода не збігала, водогін був зроблений. Щось упало. Так. Водогін був зроблений, а та сторона, вона йде донизу. Може, там буде продуктивніше. Хтось акурат переді мною вже ходив. Тільки я кудись зберуся, приходжу, приїжджаю, вже покопано. Іменно там, де я собирався. Ну я тільки подумав. Так що ще трошки відпочину. Жарко, спина опять рознилася. Я так став, чи так копнув. Фух, пойдем дальше. Да? І таке буває. Оце така ось фігня пищала. Пластинка, якби якась щось суттєве, якась запчастина. І ось бачите, як треба копати. Це у мене півтора штика моєї лопати. У мене полотно тридцять шість сантиметрів. У мене це довга флора з довгим полотном. Фух. Фух. Звичайних віскаря буде, мабуть, два. Ну, таке буває. Такі сигнали дуже вимотують, але жалко кинути. А вдруг вони ж, ця жестянка вона ж підсвітняє, ти вже знаєш, що то херня. Але ж треба докопати, а вдруг чугунок. Отак такі сигнали кладики мають.
Підсумки маємо невтішні. Мене вистачило метрів на сімсот. Я вже вернувся назад. Туди по одній стороні, назад по другій. По тій стороні, де я йшов спочатку, там стежку натоптали. І там в основному корки без козирки і фольги від папірос. А з іншого боку теж дорога на відстані двадцять-тридцять метрів і виробка. Чого примечательно. Фух. Трохи металолому виложу, потім покажу. Пішов я грузити дрова. Так, якось так. одинадцяте липня двадцять п'ятого року. Ось насобиралось півтора складометра. Так, вигрузився. Так. Ось звітую. Це у нас цвітнинка. Дві ложечки, гільза, цамка. Оплави свинцю. Ну, це оплави свинцю. Це все потенційно були хороші цілі. А це у нас чернина. Так, кришки я забираю, тому що вони прийомні. Якщо вони не гнилі, вони прийомні. Кришки, ось лапа з культиватора. Півтори підкови. Теж піде металолом. Шайбочки всякі, полуоськи, куча всякої фігні. Ось оце ось те, що яму треба було копати. І так, пару ям таких дебелих. Ну, жарко сьогодні. Щоб збирав горілчані кришечки, ці безкозирки. Це, мабуть, тут було б піввідра, може їх і більше. Ну, вони неприйомні. Ось такий ось коп. Ця половина дороги мені зовсім не сподобалася. Там активні були вирубки останні двадцять років, так що нема там нічого інтересного. Дуже багато сміття. Сміття дуже багато. Все. В цьому все. Всім дякую, до побачення. Дивіться, коментуйте, вподобайте.